Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося недалеко від залізничного вокзалу. Бачите, колія залізнична. Піднімаємося вверх, друзі, на Гошівську гору до статуї Ісуса Христа. Цікаве місце, з якого відкриваються неймовірні краєвиди на Трускавець, на Карпати. Ну, єдине, що сьогодні з погодою не дуже. Бачите, сніг лежить і небо затягає хмарами. Ще півгодини тому було гарно світило сонце, але зараз небо затягає хмарами, має падати там, не знаю, дощ чи сніг. Ну, одним словом, сонця сьогодні, друзі, не буде. Сьогодні неділя, 24 листопада, і зараз 9:30. Треба було трішки вийти раніше, щоб, ну, гарніше для вас відео зняти. Вчора була субота, набагато було більше снігу, було набагато красивіше, гарно світило сонце. Деякі відео зняв, так що відео вже на каналі. Відкривається краєвид. На футбольному полі люди грають в футбол на снігу. В церкві йдуть богослужіння недільні. А я хочу, друзі, пройтися вулицею Лесі Українки. Дуже давно її там ремонтують, не знаю, чи вже зремонтували. Відколи створився канал, я там ще не знімав ні одного відео. Так що, друзі, хочу пройтися від статуї Ісуса Христа. Ну, вона знаходиться по вулиці Лесі Українки аж до готелю Бескид. Так що, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Думаю, буде цікаво. Я думав, що вчора вийшло сонце і весь сніг розтопиться, але сніг ще тримається. Ну, це недовго, тут завтра вже плюс 9 на курорті. Сьогодні також вже буде плюс 5. Тому, я думаю, до вечора снігу не буде. Ось тут ту частину біля статуї ще влітку бруківку постелили, зробили тут таку парковку для автомобілів, хто хоче приїхати сюди. Ну, не знаю, ще чи дорога відкрита. Бачите, є. І знаки встановили. Ну, зробили все дуже гарно. Раніше тут була просто непроїзна дорога. Приблизно півтора року тут тривав ремонт цієї вулиці. Неймовірні краєвиди відкриваються тут і зранку, і в обід, і ввечері. Дуже гарно тут сонце зустрічати і сонце проважати. Тоді Трускавець підсвічується дуже гарно сонцем.
Статуя така сама, як, ну, схожа копія, верніше, як в Ріо-де-Жанейро. Єдине, що це копія зменшена. Висота всього лише 12 метрів. Видно тут, бачите, всі санаторії, видно залізничний вокзал і видно Карпати. В Карпатах лежить сніг. Також видно вітрову електростанцію. Видно стадіон. Видно також практично всі новобудови і будівництва, які зараз розпочаті. Десь будується готель, десь будується житловий будинок. Київський поїзд видно. Зараз в ньому більше вагонів. Вже, друзі, відновив своє сполучення Трускавець-Дніпро. Поїзд вже приїжджає до Трускавця. Не знаю, буде якась можливість, я зніму для вас відео, коли прибуває поїзд із Дніпра. Видно Ріксос, видно джерело, видно Трускавець санаторій. Ще осінь, але вже, бачите, перші признаки зими, друзі, у Трускавці. Інформація про цю статую в інтернеті. Написано, що загальна висота архітектурної композиції становить 12 метрів. Зокрема, постамент 3 метри і безпосередньо сама статуя 9 метрів 17 сантиметрів. Вага фігури понад 50 тонн. Вартість проєкту не розголошується, однак орієнтовний кошторис подібних пам'ятників становить понад 1 мільйон гривень. Скульптура розташована у найвищій точці Трускавця на Гошівській горі поблизу залізничного вокзалу. На постаменті зазначено одну із цитат з Біблії. «Придіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Статуя є зменшеною і майже точною копією Христа Спасителя, статуї Ісуса Христа в Ріо-де-Жанейро в Бразилії. Навколо статуї облаштовано оглядовий майданчик, декоративні рослини, лавки для сидіння. З цього місця відкривається вид на усе місто. Вздовж майданчика облаштовано стіну з фотографіями різних етапів будівництва цього проекту. Автором скульптури є Іван Бондарчук. Ініціатором та спонсором проекту виступив житель міста та бізнесмен, політик Ігор Кісак.
Ну і все, друзі, ми покидаємо статую і починаємо свій маршрут, вулиця Лесі Українки. Незважаючи на ранок, але люди, бачите, вже полюбляють пити каву з дуже гарним краєвидом. Ну, влітку набагато більше тут людей. Особливо після обіду, вечірній час. А вдень тут влітку дуже спекотно. А дуже гарно навесні. У Трускавці дуже багато тепер вже появилось магнолій, сакур. І Трускавець навесні виглядає неймовірно. Біля самої статуї також дуже багато висаджено дерев сакури. Ну, надіємось, прийде весна і я вам це все покажу. Ну, або дивіться відео, яке я знімав минулої весни. А ми спускаємося вниз, тут, бачите, вулиця вузенька, це таке як провулок. Спустимось нижче, і там вже від дитячого садочка вулиця вже буде набагато ширша, і вона веде аж до вулиці Дрогобицької, до готелю «Бескид». Давно я не знімав верхню частину цієї сторони Трускавця, там де Дніпро, Бескид, АТБ, автостанція. Ну, недавно знімав лісову пісню, вулиця Сагайдачного. Бачу, деякі люди також йдуть до статуї. Дорога проста, від залізничного вокзалу хочете йдете такою дорогою, хочете виходите стежкою на простець від самого вокзалу. Кілька шляхів є сюди, щоб піднятися. Дуже багато коментарів. Після кожного відео, коли я тут знімаю, є такі люди, які приїжджали в Трускавець, відпочивали, а сюди і не піднялись, бо не знали. А потім вже почали дивитися мої відео і кажуть, гарне місце, а ми там не були. Вся вулиця повністю відреконструйована і облаштована бруківкою. Не знаю, чому тепер від асфальтного покриття відмовились, все тепер з бруківки. Не знаю, наскільки це довговічно, але Ну, це не львівська бруківка, по якій там автомобілі їздять, розбивають ходову. Тут, звичайно, тротуарна. Це такий кольоровий дитячий садочок і перехід до вулиці Мазепи. А ліворуч вулиця Стефаника і спуск до залізничного вокзалу. Також новий житловий будинок, вулиця Стефаника, 4. Ось і тут вже бачимо, дорога стала набагато ширшою. Чути богослужіння в церкві Святого Миколая і також в церкві Пресвятої Богородиці, ну, куди ми зараз і прямуємо. Не знаю, називають, що Гошівська гора найвища точка у Трускавці, але мені здається, що ми піднімаємось ще вище. Є кілька місць таких у Трускавці, наприклад, готель Бескід знаходиться на висоті, також готель Лісова пісня на висоті, ну, але десь в коментарях прочитав, а потім вже в інтернеті підтвердив інформацію, що санаторій Кристал знаходиться на найвищій точці курорту. Мені здається, що вже вся вулиця повністю облаштована бруківкою. Єдине, я не розумію, чому не відновили тут рух. Ну, люди заїжджають, але вони заїжджають з вулиці Крушельницької і Стефаника сюди попадають. А чому не відкритий проїзд з вулиці Дрогобицької, не знаю. Завершується на курорті вже осінній сезон. До 22 грудня ще ціни, зараз буде такий низький сезон, а вже з 22 грудня, друзі, стартує високий сезон, зимовий сезон. І ціни там на проживання набагато вищі, ніж у літній, осінній, весняний сезон. В попередніх відео я вже розповідав про ціни, які там Green Park, готель Трускавець 365, і там так суттєво на процентів 30-40 ціни підскочать. Цікаво, що там у Східниці, напевно, також ціни піднімуть. Єдине питання, де візьмуться люди і чи буде заповненим той чи інший готель.
Просто необґрунтовано високі ціни на проживання у всіх готелях. Не знаю, звідки вони малюють собі такі високі ціни, коли у працівників зарплати мінімальні. Ну, мається на увазі готелів, санаторіїв. А в такий низький сезон, то раніше людей взагалі переводили там на 0,75 ставки, на 0,5. Я бачу, друзі, що повністю вся дорога Лесі Українки вже завершена, але чомусь вона не відкрита. Ліворуч від нас знаходиться ще один магазин «Рукавичка». У Трускавці їх є три. Ну, вони такі невеликі супермаркети, як АТБ, там Сільпо, але меншого розміру, але це теж супермаркет. Один знаходиться тут, ще один знаходиться на вулиці Мазепи, потім ще один знаходиться по вулиці Данилишиних. Данилишиних 9, якщо не помиляюсь. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. -1 сьогодні зранку було, зараз вже бачимо, мороз потихеньку відпускає. Ліворуч тут знаходиться пам'ятник героям УПА Української повстанської армії біля церкви Покрови. В церкві чути йде богослужіння, а прямо перед нами готель «Бескид», який в цьому році так і не запрацював. В минулому році влітку, ну, на літній період, коли було тепло, не потрібно було опалювати повністю приміщення, готель ще працював. В цьому році вже був повністю зачинений. Бачите, дорога зроблена повністю, але ще не прибрали ці блоки, які загороджують цю дорогу.
Ну, але люди дочекалися нарешті, коли відремонтували повністю дорогу. Тут була страшна дорога, важко було пройти, проїхати, особливо після дощу. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!